Ну що ж, дорогі мої глядачі, настав той момент, коли вашу пенсію можуть значно збільшити або невідомі інвестори, або хтось з ваших рідних, близьких. А також тепер можна накопичувати на пенсію, уже починаючи зі шкільної скам'ї. Да, не тоді, коли ви влаштувались на роботу, а в будь-який момент, починаючи з 16 років. Мова йде про законопроект номер 7649, який уже затверджений Верховною Радою, про те, що тепер люди можуть прийняти участь у добровільному пенсійному страхуванні. Це ще не накопичувальна пенсія, це просто якби ви купляєте стаж, але принцип приблизно той же. Крім того, він відрізняється від звичайної солідарної системи. І так, давайте по порядку. Мова йде про те, що ви можете, наприклад, додати соціальних внесків за вибрану вами особу. Тобто, як раніше це було докупити стаж, але щоб раніше це зробити, потрібно було їхати в пенсійний фонд або в податкову, це все оформлювати. Тобто, трішки це все було довго, важко і потрібно було відвідувати певні органи. Зараз це ж можна зробити або через портал Дія, або кабінет пенсіонера. Навіть через свій кабінет пенсіонера, навіть якщо ви ще не пенсіонер, а лише там маєте якийсь стаж, так, то у вас вже є кабінет пенсіонера. І ви можете зробити добровільне пожертвування на когось іншого, наприклад, на свою маму, тата. Якщо в них там, наприклад, 29 років стажу, не вистачає одного рочка, щоб отримати повноцінну пенсію, ви, зайшовши, можете зробити таке пожертвування, і з наступного місяця, і напроти усього життя ваші батьки будуть отримувати вже повноцінну пенсію, а не оцю соціальну допомогу, якої відверто ні на що не вистачає. Також з віку 16 років ви можете відкладати на своє майбутнє уже кошти, так, якби страхувати себе аж на пенсійний вік. По словам ініціаторів даного законопроекту і по його тексту, відомо, що 30% з накопичення буде йти на солідарну пенсійну систему, 70% ж буде відкладатися на майбутнього пенсіонера, тобто десь кудись інвестуватися, якось збільшуватись, навіть там в банк під ті проценти, ну, якось там механізм пророблений, не знаю, наскільки пророблений, як пророблений, але заявлено, що механізм збільшення суми цих коштів уже затверджений. І таким чином, якщо в 16 почати відкладати, то в 46 ти вже будеш повноцінним пенсіонером. Так? 30 років стажу є, повноцінну пенсію давайте, будьте добрі. Але, на жаль, ні, до 60-річного віку ніхто пенсії нікому не дасть, є там за виключенням люди, які йдуть на пенсію за вислугою років. Також уже за статистикою пенсійного фонду Даною функцією скористалось уже на секундочку 6 тисяч людей. І в загальному вони внесли 106 мільйонів гривень. Це дані за 2021 рік. В 2022, як заявляє Міністерство соціальної політики, таких людей збільшиться щонайменше ще в 2 рази. І суми виплат, відповідно, також. Я б, наприклад, якби там найріднішим мені людям потрібно було б, щоб хоч щось трішки більше отримувати, там, та, на якихось 300-400 гривень і докупити оцей рік стажі, я б, напевно, пішов би на такий крок, щоб полегшити їхнє життя, так, тому що ота одноразова сума потім з легкістю перекриється за якихось там 2,5 роки, а отримання це буде на протязі всього життя. Звісно, якщо мова йде про докупівлю там 5 років стажу, то тоді і за 20 років пенсії ти не отримаєш тих коштів, то сенс втрачається. Але все потрібно рахувати, на все дивитися, тому що кожна ситуація індивідуальна і все вирішується якби особисто, так само як з пенсіями, коли до мене звертаються з якимось питанням, там неможливо чогось розібрати, чогось додати, чогось відняти без знаття повної картини. А повна картина є лише в пенсійному фонді, тому краще за все вирішувати з їхніми фахівцями. Якщо у когось одного не виходить, зверніться до іншого фахівця. Можливо, знайдеться якась людина, яка обов'язково відкликнеться і допоможе в вирішенні тієї чи іншої ситуації. Ось на такій позитивній ноті закінчую сьогоднішній випуск. Бажаю вам побільшої пенсії, побільших накопичень, щоб їх вам на усе вистачало. Тому і далі продовжую розбиратись для вас, щоб підсказати щось, щоб допомогло вам в майбутньому збільшити, змінити, додати щось до пенсії чи іншої виплати. І вам обов'язково розповідаю на каналі Народна Думка. Це головні думки та новини України та українців в доступному для вас форматі. Зустрінемося!